Того п'яте місце там чи шосте.
Друзі, вітаємо вас. Ми розпочинаємо наступний матч між командами City FootStar та ДЮСШ Васильків.
Все, підходьте, Макар! Підходим, капітане, що ти стоїш, думаєш?
Да, брат. Да не, ну конечно, не, ну вчера был цирк уже там. Не, я потом домой приехал, они с соседами сейчас почти бутылку рома ебанули. Я не домой. А я вон с малым на турнире с ними. Хочешь не хочешь, сижу, сижу на футболе. Юра, это Слава, а это Арсен со школы.
Ничего себе полетов. Давай.
Что?
Перший гол.
Да,
Не зевай! Никита, не зевай!
давай, что у вас там, порядочка?
Никита, ты так когда разговариваешь, нормально.
Не, не, нормально, не ну, слава. Ну все, в следующий раз уточним. Или, или, или я буду более этим конкретно. Восстановим. Да, сто процентов. Давай, обнимаю тебя. Давай, давай, давай.
Іде, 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 Сань! Денис, забери гравця.
Сашу шукай, скоро!
Небезпечно, друзі. Зараз м'яч а, прокочується у ворота. Там трохи помиляється голкіпер. Бачимо розпач зараз. А, і емоції.
Вань, твій! Швидше, Сашу, вдвоєм. Макар, дальня штанга.
І швидко, швидко, друзі, влітає ще один гол у ворота.
Гравців покрив. Денис, ще назад, перед собою тримай.
Друзі, буквально за три хвилини три голи у воротах City FootStar.
Денис, тримай. Макар, центр, гравець. Вань, ближче відкрий. Та Мілан закриті стоїть, так думає. Вань, залиш, залиш. Макар, їхай. Та до свистка грай. Центр гравець що сам. Ну, ззаді що він там ходить. Саша, ходь, ходь, твій! Хто під нього відкрить? Жужа, сюди. Я холодно.
Машину попал, бачиш?
Це так він удар зупинили. Я представляю, він наверное, там нормально приїхав сьогодні сюди. Ну і вертаємося, гравців покрив. Денис знайде десь десятого в них. Саш в центрі гравець дев'ятнадцять твій. Макар перед м'ячем. Іди, йди, йди, Вань, іди на м'яч, іди! Вдвоєм, Саш, розіграйте, Вань, вдвоєм розіграйте.
Вертайся, вертайся. Вань, без свистка грай, все, не спор. Макар, виходь, виходь, виходь. Перед собою, Денис, перед собою, виходь. Саш, ще вертаємося.
Друзі, небезпечно і швидко Васильків а, змінює рахунок у грі. Четвертий м'яч у воротах City FootStar.
Макар, як вони вас розкисали? Іди, йди, йди, Вань, іди! Вертайтесь, Денис, вертайтесь!
Нема Влада й капець. В захисті просто провал. Надо було йому ту руку.
Рука Бога.
Подивіться, де гравці їхні, Денис? Куди ви йдете до м'яча? Вертаємося. Один зустрічає. Макар. Давай, Вань, забив мене. Мож, мож, все ви можете. Хорош. Можна очі знайти. Гравців. Скільки турнірів не їздив?
Йди, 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 Вань. Швидше розігруй. Вань, прямим ударом, бий! Та довго, Вань! Ну прийняв і зразу бий. Ну що ти ждеш? Ще, ще ти не знайшов. Яка гра? Макар, ну як ви його втрачаєте? Три в два виходите, все одно втрачаєте. А... Встань на м'яч, на м'яч. Денис, спокійно. Зразу на м'яч, він торкнувся, зразу на м'яч. Вань, іди, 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 іди. Корпусом. Двоє, вдвоєм, да. Виходь, Данило, виходь.
Небезпечно, друзі, атака, подивіться, як шикарно зараз а, реалізує цей момент. А, Васильків дуже класно, шикарний забіг по а, правому флангу, передача в штрафну зону і там в один дотик поміж ніг голкіпера. Забиває м'яч у ворота. Що ж, на щастя, ми це все зняли, тому а, можна передивлятися цей момент неодноразово.
Дуже гарний, дуже гарний момент. І зараз а, знову атака правим флангом. Удар і, друзі, з-під рук. З-під рук голкіпера вискакує м'яч. І відразу на, за декілька секунд буквально а, наступний м'яч у воротах. Це шостий м'яч. Не встигли ми змінити попередній рахунок, як влітає а, ще один м'яч.
Давай, суддя, воротаря штовхай, ну що ти?
Ну, ось така зараз серія атак, друзі, від а, Василькова. Увімкнулися прямо так ось, забігали хлопці і з кожним забитим м'ячем все енергійніше вони проводять свої атаки.
Я, я розумію, що Вань на м'яч. Твоя! Давай, рот відкривай. Вань, бей, бей по воротах, зразу бей! Та бей! Вань! Вони не просили по свистку, зразу треба було бити по пустих воротах. Що ви так довго думаєте? Вони з першої хвилини так грали. Ще, ще гірше повторили. Хорош. Саш, не думайте, є можливість, бийте, не чекайте. Вань! Макар, є можливість, зразу бийте, не чекай. Давай, ще один треба забити. Я кажу, це на перемогу буде грати до кубок знову. А ми першу гру нічию зіграли.
Який прогноз?
Ну, якщо Інтер вкотить П С Ж, то я думаю, П С Ж вже нічого не зробить. Вони стануть стовбом, будуть стояти. А якщо П С Ж, ну, П С Ж технічно, технічно краще грають.
Ну, ну, у Інтера слабкості,
Так, то це просто.
як лом, лом у них тут.
Я ж кажу, якщо вони десь одного вхоплять, спіймають оцей момент гол, все. Вони стануть захистом, ну, проломити важко буде там. Ну, в принципі, взагалі італійці, вони завжди там в захисті хорошо грали. Шевченка взяти період там Мальдіні того самого. Хорош, хорош, Саш!
Хорош.
За спиною!
Друзі, небезпечна атака. Впритул перед воротами зараз
Давай, Сань, забий, треба гола.
декілька ударів відбулося. Бачимо, бачимо невеличка травма, але ось піднімається, гравець намагається триматися зараз на ногах.
Одна школа не грала. Не, щоб поменше ж опоздання грали. Ну, на школа.
Борщ, захисники кусок м'яса.
Постріл на місці голкіпер.
Вибий, вибий! Доганяй, доганяй, Саш, не дай вдарити. Вибий, вибий, Денис! Хорош. Йди, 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 Вань, йди на м'яч! Саш, перший м'яч твій. Макар перший м'яч приймає. Перший. Хорош, так. Вань, закрий, закрий його корпус. Саш, з ударом. Хорош! Є, Сань, здорово. Хорош, хорош. Денис, можеш бігати? Нормально? Саш, я тебе не питаю. Та ще задача забити ще одного, я тобі казав. Макар, не проваліться, пожалуйста, ззаді. Зіграйте гарно. Спокійно, да. Макар, подай! Все, все, здорово, да, ось так. Начне там два гола забив, наче водитися там у десь. Десь витикнув в нього і в пусті ворота. Один і в другому матчі. Макар, не дай Бог, щоб помилився. Хорош, хорош, Сань, обводь, обводь його. Іди, йди, йди. Граємо. Вань, на м'яч. Через пас. Відкривайтесь фланг. Вибивай, вибивай, влів. Хорош, Вань, на м'яч перший. Хорош, хорош, Ден. До кінця поборов, здорово.
Друзі, сьомий м'яч у воротах City FootStar забиває
Ще пряма трансляція.
команда ДЮСШ Васильків.
Хвилин сім десь. Товариш суддя, скільки до кінця? П'ять. Ззаді, уходь, уходь від нього! Прокинь Сашу вперед, прокинь! Іди, іди, іди! Денис, спокійно, без розмов, не найчека, свисток мовчи, все, нічого не кажи.
Безпечно удар.
Сережа, кого було? Дивись, якщо, в принципі, якщо да, дядчик,
Небезпечний, друзі! Яка класна комбінація, небезпечний момент. І м'яч у воротах. Восьмий гол а, забиває
Здорово. Хорош. Денис.
Васильків.
Ти, Денис, я тебе прошу, до м'яча рухайся.
Немає гола, було.
Дуже гарні епізоди, дуже гарні м'ячі сьогодні а, на рахунку команди Васильків.
Виходь, Денис, поміняй. Відпочинь.
Постріл здалеку.
Хорош. Спокійно, Денис, до, до свистка.
Да спокойно, что ты, ничего его.
Денис, ти мене почув? Тра... Обвела не було, змінив.
И Марцусу,
То ваш то ж залетів голкіпер. Я, я не знаю, я не знаю. Да. Денис, на капітана, на
минут пять.
Вертай, Вань, вертай! Швидше, Денис! Добре! Твій, твій, Вань! Вдвоєм, Макар! До воріт, Макар, до воріт! Куда ви вертаєте до воріт? Не за, не за. Удар, Вань, пробуй! Угол! Перший! Ширше! Ай, перший, Денис, перший, тебе! Хорош, да, да, да. Гравців зразу розібрав. Саша, спиною гравець. Макар, нижче сідай, нижче, поможи йому.
Новый
Один м'яча.
Атака, друзі, небезпечно. Ой, тут послизнувся гравець. Але є перехоплення у центрі поля. Продовжується атака Василькова. Два гравці попереду. Як же небезпечно було зараз, стійка рятувала команду City FootStar. А тут перехоплення, удар здалеку.
Вертаємося, Макар, вертайся, Сань, вертайся. Денис, знов свої. Ти грай до свистка, ні з ким не спор, нічого не говори. Все одно суддя рішення змінювати вже не буде. Тобто нема різниці, що спорити. Хорош, йди, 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 Вань, йди на м'яч. Ну! Наш, наш аут. Оу! Товариш суддя, ну таке ж саме було. Не смисл спорити.
Що ж, друзі, вдається City FootStar забити гол престижу. Перший м'яч у сьогоднішньому матчі, наприкінці цього матчу, буквально за одну хвилину до завершення. Все ж таки забивають хлопці, але ось небезпечна атака. Продовжується тиск на ворота City FootStar від Василькова. Сьогодні ось так впевнено дуже і результативно проводять вони свій матч.
Друзі, завершується матч з рахунком один вісім. Команда ДЮСШ Васильків отримує перемогу над City FootStar. Дякуємо обом командам за цей матч, за цей футбол, за ці моменти і голи. Тож продовжуємо, друзі, далі. У нас наступна трансляція за декілька хвилин буквально. Чекаємо вас у наступному матчі.